Рослина, за яку мене сварили в дитинстві, якщо я приносив її додому. Рогіз широколистий, болотяна рослина з котиками, які здавна вважалися оберегом. Їх підвішували в хаті або клали під ліжко, щоб захистити дім від злих духів та принести спокій і достаток. Але існувало правило: не можна просто так рогіз принести з болота додому. Мокрий та брудний він міг принести смуток та неприємності. Правильне поводження означало брати тільки сухі котики та зривати їх в період спокою. Через це багато поколінь українців пам'ятали пораду батьків: не зривати та не приносити рогіз додому. Коли я був малий, таємно рвав котики рогозу, виносив їх на горище, щоб вони висохли, а потім бігав по вулиці та підпалював край. Вони повільно тліли та диміли. Це була така своєрідна дитяча розвага. Особисто мені просто подобається, як вони виглядають. А вам дякую за перегляд та підтримку цього відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.